Працівники сільського господарства відзначають професійне свято. Їхній день – дев'ятнадцяте листопада. З цієї нагоди Володимир Москаленко запросив представників сільськогосподарського сектору економіки для вітань та спілкування.
У вас абсолютно незвичайна робота, робота, яка годує нашу Україну, не тільки Україну, а всіх людей. Тому вона була, вона є, вона залишається саме благородною роботою.
Наразі підприємці не можуть сказати, що сільське господарство відчуває державну підтримку. Скоріше, навпаки. На цьому наголошував, зокрема, Віталій Петрович Мельниченко.
За границею, мабуть, такого нема, щоб усе забрати від працівника сільського господарства. Навіть П Д В було, і те забрали. Сьогодні нічого нам не дають. Як його виживати? Як сьогодні виживати? Солярка стільки-то, мінеральні добрива стільки, ядохімікати стільки. А пшениця мені дзвонить. Ви продаєте? Я продаю. А скільки ти даєш? Ну, дам, якщо ти велике кількість, <laughs> каже, тобі дам чотири гривні. То я вже не хотів по, те, по, по телефону.
вісімдесят дев'ять доларів, кажуть.
Показовий приклад навів Василь Тимошенко, розповідаючи про колегу по цеху.
Приходить він до його і говорить, таке і таке, каже, стільки молока даю, говорить, а я б хотів би поставити ще завода свого. Он на його подивився, каже, слушай, каже, да зачем мені твоє молоко? Каже, я вам з Польщі, каже, навезу скільки хочеш, по дешевшій ціні. Все.
Обговорили присутні якість продуктів, якими сьогодні переповнені полиці магазинів. Переконані аграрії, що сьогодні вона низького рівня, якщо порівнювати з натуральними продуктами виробництва сільського господарства, зокрема, що стосується сала і м'яса.
Набрати вес, зараз наука много. Да. І коли ми увеличуємо примерно в два рази прирост суточний поросяти, то вроді ми дивимося візуально, це сало. От ми візуально дивимося, це м'ясо. А воно не встигає такими темпами формуватися.
Да.
І поэтому, значить, ложиш, як готовиш, воно практично жир не виділяє.
По суті, просто якщо людина не пробувала такого доморощеного, то воно нормально, да.
Як треба, то вона думає, що це нормально.
То це нормально.
Володимир Корнійчук – заступник міського голови, до посади якого часто додають по селам. Він добре розуміється на сільському господарстві. Сам, будучи бджолярем, говорив на зустрічі про цю галузь.
До бджіл, якщо правильно підходити в сезон там раз у десять днів, раз у шість днів, можливо, там ми ходимо, пасічники, а до поросяти три рази в день. Ну, мінімум треба два рази зайти в день. І вихідного у всій людини немає часу. Ну, вихідного як свята немає. Для людини сільської, яка тримає корову, свині, Птицю в неї вихідного дня в році немає, в нього в тієї людини свята немає.
А як же поїхати на курорт, отдохнути в Іспанію, в Барселону?
Там шансів не в Іспанію, не в Барселону немає. Як би, як би до Ужа, да, да, да.
Курорт. Мене спитайте по курортам, я вам розкажу, де я був. Два рази в житті і все.
Як би до, до річки Уж пройти у свій свободний час.
Весь курорт.
По завершенню заходу Володимир Москаленко вручив присутнім подяки, а працівники сільськогосподарського сектору, у свою чергу, подякували за увагу, адже в останні роки мало її відчувають.
Вам щира подяка. Особливо вам тут присутнім, тому що от ви багато вже бачили в цьому житті, і радянські часи, і після радянські часи, і зараз там ці новації, які йдуть. Та не все ми сприймаємо, всі разом взяті, і я, і ви в тому числі. Але ми живемо в умовах, які нам надиктовані там Західом і законом, які ми прийняли. Тому не було війни, ми б зовсім по-другому це сприйняли.